Мої вітання. Інформаційний випуск новин на телеканалі «Вінниччина» двадцять восьмого грудня. Про події, що відбувались цього дня, дізнавались наші журналісти. І далі у випуску дивіться про таке. Новий піщаний кар'єр може з'явитись на місці скотомогильника. Люди проти. Вперше за двадцять років вінницькі дороги отримали гідне фінансування. За дотримання правил дорожнього руху – солодкі подарунки. Вінницьку райдержадміністрацію очолив новий керівник Михайло Демченко. Розпорядження про його призначення вчора затвердив президент України. Термін випробування нового посадовця – три місяці із відповідною до законодавства зарплатнею. Сьогодні ж керівника представив колегам голова О Д А Валерій Коровій. Михайло Демченко – депутат районної ради від політичної партії «Блок Петра Порошенка». Також він є очільником Федерації футболу Вінницького району. Посадовець склав присягу державного службовця та пообіцяв розвивати Вінницький район.
Дякую президенту України за таку високу довіру представляти район на теренах області, на теренах України, розвивати його, спрямовувати його на, і розбудовувати його. Це для мене велика честь. Я завжди з самого дитинства цим займався.
Наступного року на дороги Вінниччини планують витратити два мільярди гривень. Держслужбовці кажуть, вже підготували відповідну проектну документацію. Однак, чи виділять таку суму з держбюджету, поки невідомо. Принаймні, урядовці обіцяють, що в галузі автомобільних доріг в дві тисячі сімнадцятому році будуть пріоритетом дороги міжнародного значення. Народні обранці затвердили бюджет на наступний рік. Щоправда, які видатки на які статті, поки невідомо. Це стосується і галузі автомобільних доріг. Разом з тим, в уряді переконують, ремонт шляхів не залишать поза увагою. А в першу чергу пріоритетом будуть дороги міжнародного значення.
Дуже чітко пріоритети на дороги, які мають національне значення, і будемо там реалізовувати завдання. Далі ціна, якість. І в дві тисячі сімнадцятому році маємо сформувати чітку стратегію розвитку українських доріг.
На Вінниччині в цьому році почали роботу із дорогами міжнародного значення. п'ятнадцять кілометрів траси М двадцять один відремонтовано. В році дві тисячі сімнадцятому планують продовжити цю роботу і взятись за траси М дванадцять та продовжити реконструкцію траси М двадцять один.
На наступний рік у нас являються дві траси міжнародного значення М дванадцять і М двадцять один. М дванадцять – це від границь Хмельницької області до Черкаської області в сторону Умані, і М двадцять один від Житомирської області до Могилів-Подільського. Частина, по нашій пропозиції, більша частина робіт на цих дорогах має відбутися в дві тисячі вісімнадцятому році, і десь відсотків двадцять п'ять-тридцять має відбутися в дві тисячі вісімнадцятому році, якщо буде виділено те фінансування.
Загалом цьогоріч на виконання поточних та середніх ремонтів витратили триста сімдесят мільйонів гривень. Начальник служби автомобільних доріг Вінниччини каже, за двадцять років це вперше, коли держава фінансує в такому обсязі галузь. На наступний рік потрібно щонайменше два мільярди гривень, і це лише на ремонти. А ще залишається питання технічного забезпечення.
Галузь фактично була в стані, була доведена до стану стагнації. Техніка дуже вкрай незадовільному стані. Я вам приведу приклад. У нас навіть є в одному підрозділі автомобіль, який витрачає сорок чотири літри бензину на сто кілометрів, а дальня точка ходки в нього порядка п'ятдесят кілометрів, і везе він з собою дві з половиною тонни піскосоляної суміші. Це якби і, і сльози, і сміх, як то кажуть. Але тим не менш, ми маємо робити свою роботу навіть з тою технікою.
Протягом дві тисячі шістнадцятого року у Вінницькій області провели ямковий ремонт на двадцяти трьох відсотках від загальної мережі доріг області, що майже вдвічі більше, ніж у році дві тисячі п'ятнадцятому. Наступного року дорожня служба продовжить проводити поточні та середні ремонти, зосередяться на мостах. Ще одним пріоритетом на наступний рік – безпека руху, а саме облаштування освітлення, розмітки та дорожніх знаків. Світлана Пашенько, Андрій Солейко. Новини, телеканал Вінниччина. Подарунок від Вінницької міської ради для вінничан та гостей міста у новорічні свята. Транспорт Вінниці три дні возитиме пасажирів безкоштовно. У Вінниці тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року та першого і сьомого січня дві тисячі сімнадцятого проїзд муніципальним транспортом буде безкоштовним для пасажирів. Витрати Вінницькій транспортній компанії за безкоштовне перевезення пасажирів компенсують за рахунок міського бюджету. Відповідне рішення прийнято виконавчим комітетом Вінницької міської ради. Загальна сума компенсації з врахуванням коригувань за безкоштовний проїзд в трамваях, тролейбусах та муніципальних автобусах тридцять першого грудня, першого та сьомого січня становить дев'ятсот одну тисячу гривень.
У селі Сосонка Вінницького району люди проти будівництва піщаного кар'єру. Кажуть, робити його не можна, бо поряд знаходиться скотомогильник, де хоронили тварин із сибіркою. І все це неподалік річки, яка впадає у Південний Буг. Та представники підприємства запевняють, небезпеки немає і обіцяють натомість людям інвестиції в село.
вісімдесят вісім гектарів землі у Сосонці – місце для випасу худоби і сінокосу. Поряд річка, залізнична гілка, Бугодеснянський заказник і будинки людей. Тут підприємці побачили шмат в сорок гектарів, де можна видобувати пісок. Звернулися до сільської ради за дозволом, та їм відмовили.
Питання розглядалося на сесії Сосонської сільської ради. Однозначно всі депутати дали категоричну відповідь – не відкривати. Громада села також проти того, тому що всі знають, що таке піски, і тим більше там має бути водяний спосіб добування. Коли йде вода з піском, це виходить плавун. Ну і в моєму баченні село може просто-напросто піти під воду.
Кар'єр планують копати глибиною у вісім метрів. Бажання у бізнесменів видобувати тут пісок не нове. Громаді вже втретє доводиться захищати свою позицію від зацікавлень різних фірм. Головна причина побоювань – там хаотичні захоронення хворих тварин. Точно сказати, де можна копати, важко.
Видобуток піску буде проводитися гідромеханічним способом, тобто це будуть пісок вимивати, а оскільки дуже близько, ну, п'ятсот метрів там немає від старого скотомогильника, де ховали худобу, яка загинула від сибірки, от, то небезпека є. І якщо ми врахуємо те, що річка Десенка впадає за шість кілометрів вище водозабору міста Вінниці, то небезпека це не лише наша, це небезпека і міста Вінниці.
Я спілкувалася з старожилами села, і вони сказали, що там на протязі дуже багатьох років просто був скотомогильник, і люди навіть не в одному місці хоронили, а хоронили там, де хто бачив і хто вирив яму і хоронив. Там не в окремому місці, там воно розміщене по всій території.
Після відмови сільської ради фірма «Бейсіс» звернулась до Вінницької районної ради, аби депутати на сесії дозволили розробляти документи на користування надрами. Представник підприємства переконує, шкоди не нароблять.
Согласно санитарных норм э, можно э, добывать, открывать карьеры, строить дома, э, производить работы, э, отступившие пятьсот метров.
Підприємець каже, в кар'єрі зацікавлений хтось інший, тому й налаштовують людей проти. Поклади піску у Сосонці більше півтора мільйони тонн. Запевняє, селянам від цього лише користь.
Инвестиции прямые, которые мы должны будем заплатить э, на место, это э, ну, Сосонскую сельскую раду, да, бюджет, это порядка где-то восемнадцати-двадцати миллионов гривен. У людей какие-то есть, куда будут машины ездить. Я им объясняю, что рядом там есть лесополоса, далеко от домов будет. Мы ни в коем случае не будем вам вредить. Мы готовы сделать дорогу Ну, естественно, там не асфальтированную, а отсыпать щебнем, то есть э, нормальную качественную дорогу для транспорта, для движения нашего транспорта, поддерживать в нормальном состоянии асфальтированную дорогу.
Та люди віри не ймуть, що будуть дотримані всі правила, кажуть, хочуть тут спокійно жити і пасти худобу.
Всі ці землі являються пасовищем. Це і виготовлений державний акт, що для, для сіножаття і для пасовища е, худоби. Е, Кроме того, є скотомогильник, який недалеко знаходиться.
Бояться, що важкі автомобілі все одно їздитимуть попід їхніми будинками, а вони руйнуватимуться.
Ми не хочемо тої пилюки. І невідомо, чим це все закінчиться, якою катастрофою. Тому що у нас е, земля піщана, і земля весь час під низом вона рухлива, і невідомо, де наші будівлі потім опиняться.
На сесії районної ради депутати все-таки не підтримали прохання підприємства. Люди покинули залу з відчуттям переможців. Та вже за годину дізнались, депутати змінили рішення і переголосували. Наступного дня вийшли з плакатами під стіни районної ради.
Ну, нас підло обманули. Ми вчора тільки за двері, ну ніби рішення не прийняли. Ми за двері, вони проголосували так, як їм треба. Ну як в цій країні і державі можна жити далі?
Вже в криницях у нас води немає, її зовсім не стане тоді. Річки не стане.
Прийшли до голови районної ради вимагати пояснень. Сергій Сітарський каже, переголосування відбулося за зверненням депутатів.
Депутат має право ініціювати питання. Це передбачено законом і регламентом.
Яка, добре, яке формулювання було ось цієї пропозиції?
Розгляд даного питання на сесії. В зв'язку з тим, що депутат не встиг, е, нажав на кнопку, але висвітлило на екрані, що він не приймав участі в голосуванні, він підняв це питання.
Скажіть прізвище депутата.
Вчора на сесії три питання таким чином переголосовувалися. Не тільки ваше.
Добре, скажіть прізвище депутата.
Люди натомість показують роздруківки голосування і кажуть, їх пошили в дурні.
Ось роздруківку голосування з інтернету. Дивіться, ваш Шималюк за один раз і ваш Шималюк за другий раз.
Добре, бачите, відкрито. Так. Дальше. Ну.
Яким чином він не проголосував?
Сергій Сітарський зазначає, що земля – комунальна власність Сосонки, тому кар'єр можуть відкрити лише з дозволу сільради, незалежно від рішень районних депутатів. Але люди бояться бути обманутими, тому проведуть громадські слухання, їх результат направлять до усіх дозвільних інстанцій, зберуть підписи, щоб відмінити рішення районної сесії, а також звертатимуться до прокуратури, аби перевірили, чи депутати проголосували законно. Юлія Бабаєва, Юрій Якобенчук, новини, телеканал Вінниччина.
Понад шістдесят тисяч ялинок підготували лісництва області для реалізації до новорічних свят. В цьому році середню реалізаційну ціну ялинки встановлено в межах сімдесяти трьох гривень. Лісогосподарські підприємства області готові повністю забезпечити новорічними ялинками жителів Вінниччини, школи, дитячі садочки, будинки культури, інші установи та організації міста й області. Активно працюють рейдові бригади. Особи, винні у незаконній рубці новорічних ялин, притягуються до адміністративної відповідальності. Вже складено тридцять три протоколи. Загальна сума штрафів та відшкодувань за збитки становить майже п'ятнадцять тисяч гривень. Лісівники нагадують, ялинки мають бути з бирками та штрих-кодом.
На дорогах Вінниччини запрацював новорічний патруль. Від сьогодні протягом усіх новорічних і різдвяних свят на автошляхах Вінницької області працюватиме новорічний патруль поліції. Порушників і водіїв, і пішоходів каратимуть штрафами. Сьогодні ж чемним та слухняним дарували подарунки, а порушникам пам'ятки з правилами дорожнього руху. На дорогах міста-курорта Хмільник працівники поліції вітали водіїв та пішоходів з наступаючим новим роком. Чемні учасники дорожнього руху отримували новорічні привітання та солодкі подарунки, а порушники – пам'ятки з правилами дорожнього руху.
Мама порушує правила дорожнього руху? Не порушує. От молодець.
Щоб не було прикладу дітям, да.
Молодець. Гарний приклад показує мама. Тримай тобі новорічний подарунок від поліції, щоб ти був завжди чемним пішоходом і учасником дорожнього руху. А це на новорічні тобі свята, на канікули. Пам'ятка, прочитаєш її уважно, будеш виконувати всі, все, що там написано. Добре? Дякуємо. Все.
За словами правоохоронців, лише в грудні цього року збільшилась кількість травмованих пішоходів. Зафіксовано сімнадцять потерпілих, які перебігали проїжджу частину у невстановлених місцях. Загалом в поточному році поліцією зафіксовано більше трьохсот випадків травмування пішоходів на території Вінниччини. Тому в період передноворічних свят було вирішено розпочати профілактичні заходи з учасниками дорожнього руху та особливу увагу приділити саме пішоходам.
Прийнято рішення розпочати, особливо в період передноворічних свят, дитячих зимових канікул. Дітки будуть гуляти, відпочивати, можливо, десь без нагляду батьків чи дорослих. Тому маємо на меті провести профілактичні заходи зі всіма учасниками дорожнього руху, але особлива увага буде до дітей-пішоходів та до дорослих пішоходів, які мусять виконувати правила дорожнього руху з метою безпеки своєї та збереження життя свого та здоров'я.
Правоохоронці вітають усіх учасників дорожнього руху з наступаючими новорічно-різдвяними святами та нагадують про безпеку та дотримання правил. Світлана Пашенько, новини, телеканал Вінниччина. А що подарує погода нам завтра, двадцять дев'ятого грудня, дивіться просто зараз у прогнозі. За прогнозами синоптиків, протягом доби небо буде вкрите хмарами без опадів. Температура вдень мінус три, мінус чотири градуси, вночі ртутні стовпчики опустяться до позначок мінус три, мінус два градуси. Такою видалась інформаційна картина цього дня. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути в соціальних мережах та на каналі у YouTube. У студії для вас працювала Світлана Пашенько. Побачимось з вами завтра у цій же порі на телеканалі Вінниччина. До зустрічі на рідному каналі.